Я Шевченко Катерина Корніївна, вчитель історії, автор книги з історії села від Білгорода до Білогородки. Ми знаходимося з вами в надзвичайно мальовничому селищі Білогородка, яке в майбутньому має обов'язково відновити свою колишню назву Білгород. Історія Білгорода – це окрема сторінка історії, але там, де ми з вами знаходимося, я хочу сказати, що ми дуже шануємо історію в різних аспектах. От, наприклад, в цьому році минуло 60 років першого випуску нашої школи. І от ми вирішили з нашими учнями створити такий собі літопис історії нашої школи. І взяли, зробили, бачите, ось тут 6 стендів, які відображають освіту 60-х, 70-х і так до сучасності. Мій девіз – любіть історію так, як люблю її я. І от, звичайно, що ось цей якраз стенд, він розповідає про кожен випуск, який був у нашому школі. Діти можуть приходити і бачити. А взагалі вся виховна робота у нас проводиться за програмою «Мій край, моя історія жива». Тут не можна не згадати на кожному кроці цю історію.
Спочатку була ж прицерковна школа в 19 столітті, а потім була земська школа. А от в 1964 році вирішили відкрити будівлю оцієї величезної школи. Я навіть пам'ятаю, дівчина казала, що це яка цілий замок, наш ліцей. Та дуже гарний. Дендропарк у нас є, там, де дерева на честь наших героїв. Історію важливо досліджувати для того, щоб не робити такі ж самі помилки, як у майбутньому. Повинні всі пам'ятати і знати історію своєї держави, рідного краю. Я, наприклад, не місцевий, я з Криворіжжя, але я вивчаю історію Білогородки і історію Кривого Рогу одночасно. Можу розказати навіть про історію свого роду десь зі століття 19-го, 20-х років, 1820-х. Нещодавно у нас були випускники 60-х років, якраз ми їм показували історію нашого ліцею. Вони були дуже задоволеними, тому що це ж найперші випускники, а деякі взагалі були випускниками земської школи тодішньої. Коли людей нема бажання, то нема навіть і сенсу розповідати про історію. А коли є бажаючі, мотивація є насправді цього, щоб розповісти історію рідного краю, з якого походження має твоя родина, твій рід. Наприклад, мій рід, це вже точно доведено, що був рід кріпаків у 19 столітті, які належали до поміщика Рахмана. Але Хто ж його зна, може, десь в 17 столітті були дворянського роду, бо є, наприклад, замок Радомишльський, і там є зібрані дворянські польські прізвища.
Я екскурсовод по освіті 70-х. Про 70-ті роки я можу сказати, що розпочалися тоді екскурсії. Це був дуже такий активний позакласний час для учнів, тому що тоді і екскурсії, і в школу прибула старша піонеровожата та Шевченко Катерина Корніївна. Вони з старшокласниками готувалися до різних свят, голубих вогників, наприклад. Ну, дуже дітям подобалося це. Також в 70-х дуже багато наших учителів, які викладають навіть зараз, училися в нашій школі. А от, наприклад, Лущ Ольга Іванівна, вона вже тоді була вчителькою, і ви уявляєте, вона досі вчить у нас українську мову та літературу. Також можна побачити на цих стендах всяких учнів, які теж зараз вчителі. Наприклад, Ігнатенко Ольга Леонідівна, наша вчитель математики і заступник директора. Також на цих стендах можна побачити випускників тих років. Наша директорша Петровська Інна Віталіївна дуже завзято взялася до цієї праці. Вона архіви всі відкривала, і завдяки їй ми можемо вже бачити ось ці стенди і знати нашу історію. І кожен учень нашої школи може подивитися і прочитати, що тут написано, якими були учні, вчителі. І це дуже цікаво насправді, тому що історію, хто не знає своєї історії, народ, який не знає своєї історії, той насправді сліпий народ. Я, наприклад, теж готуюсь до НМТ з історії. І так, до 11 класу, посправді, я не дуже любив історію, тому що, ну, якось мені воно не йшло, мені було не цікаво. А от коли я вже почав прям готуватися, тому що хочу поступити, ось це насправді дуже цікаво. І насправді, яка болісна у нас історія від початку, тому що постійно якісь наші утиски української мови, української історії, навіть віри нашої також постійно питалися, намагалися якось її утиснути, насадити нам другу віру. Я дуже люблю мови, я дуже довго вже вчу англійську, вчу корейську мову та італійську. І в майбутньому також планую ще декілька мов вивчити, тому я планую поступати на лінгвіста або на філолога.
А сьогодні ми вас запросили на, скажімо так, засідання літературного клубу, який ми назвали «Клуб Сучасник». В ньому учні, в ньому вчителі. І ця зустріч буде присвячена творчості поета-дисидента, жителя нашого села, нині вже покійного Миколи Удовиченка. У нас сьогодні засідання літературного клубу присвячено поету-дисиденту, нашому земляку Миколі Удовиченку.
У нас присутні в залі люди, які його знали, бачили, спілкувалися з ним. А хто не знає і не бачив, повинні обов'язково знати про його творчість.
Тобто я його запам'ятав, що худий, такий рижуватий і з дуже красивою українською мовою. Тобто тоді все-таки була така суржик, а у нього була така гарна поставлена українська мова. І от вірш, який він написав моєму батьку, він дуже часто писав вірш, вже казали, на бумажках, ось така бумажка, таких було багато залишилось, М.Ю. Лисенко. Україна ще не вмерла, її слава й воля, а в мене ж ось знову притулила до Миколи доля. Ох, і доля ж розпроклята, не дає спочину, ніде випить, ніде ані спати, України сину. Я дивлюся на Миколу, думаю уклінно, ти на долю мою тому не дивись злочинно. Відправляй поета з хати, дай хоч сльози втерти. Сам себе зробив багатим, я зроблю безсмертним. Ну, видно, батько щось не за такі нестерпні вірші не поставив Магарич, Кузьмичі тобі не ну, дуже поганий тут почерк, не Микола ти, а Хрич. Тобто він дуже часто любив такі маленькі віршики, епіграми. От моя тітка розповідала про неї, написав епіграму, написав на інших, дуже часто любив в таких бумажках. Писав дуже часто.
Розум, честь, совість – це все не у нас. То партії риси, а труд – це для мас. В Кремлі наш керманич, посада генсек, тричі герой, незламний борець. О Боже, Росія, не можеш без Бога. Чи жовтень забула, твоя ж перемога? Вся влада трудящим і горю кінець. Ми наш, ми новий мір построїм. І знову Богу рясу кроєм. А чи забули кукурудзу, хрущовську лагідну музу? А батько Сталін, вождь народів, кого стріляв при повній згоді? Ми про це не думали тоді. Ще один вірш. Ми живемо в Україні при радянській владі. Виявляємо свою волю у місцевій раді. Там народні депутати у тісному колі затверджують одностайно з Кремля бандеролі. Що робить нардепам у радянську дійсність? Діловитість проявляти та ідейну стійкість. Помиляємось, бо ж знаємо, рішення партійні – то закон для депутата на любому рівні. Бо вирішують в Кремлі партактивні старці, партактивні старці. При державному вожді генсеківській ляльці.
А серйозно, що ж робить нашим депутатам? Так і гратися у владу, ніби дошкільнятам. Хто порадить? Де Ілліч? Де його програма? У гулагах, у спецзонах, металевих рамах. Цей вірш написано в 1984 році.
В останнім часі, він пише, шановний президент, пане президенте, в останнім часі українська преса пише, що я глибоко національний поет, що я чарівник у поезії, що я, Боже, Боже, навіть великий поет. Ви, Леоніде Макаровичу, можете при бажанні ознайомитися з газетами, журналами та книгами, у яких про мене так говориться. А я скажу вам щиро, не радує це мене, а лягає полиновою гіркотою в душу. З часів Шевченка і по сьогодні не навчилася Україна шанувати наших талантів. По плечу поплескують, а мені щодня доводиться думати, а де знайти притулок для ночівлі, а за що купити четвертинку хліба. 5 нових рукописів лежать у видавництвах без руху. Немає паперу, немає коштів, коли будуть, невідомо. Питаються, для чого ж я віддавав сили і здоров'я по концтаборах, чуєте? Бо не всі ж знають, дехто може придумати, що він просто сидів в тюрмі. Ні. По концтаборах, виборюючи волю України. Для кого? Невже не для вас, він звертається до президента. І тому прошу пам'ятати, ось ці слова мене найбільше вразили, без розвою духу нації, без національної культури, на яку тепер спрямована заборонена економічним способом, не буде в світі демократичної, незалежної і ніякої взагалі України. Тому тяжке передчуття підказало мені ось ці рядки. Якщо у край чужий рідня йде в неволю з дому, ой, буде жаль мені коня, і жаль сідла на ньому, а кінь – це наша Україна.
Коли захочеш ти чогось робить, обов'язково піде все не так, як ти хотів. Хтось мріє, думає, благає. Чому не я? Чому не я? Чому комусь здається сила, влада й гроші, а хтось не має й червонця в кишені? Та поки ти живеш і мрієш, життя твоє любов зігріє. Ти будь собою і запам'ятай, що страх не обирає, зате серце знає. Життя бува несправедливе, зате щасливе.
Ті, хто його не підтримав, ті, хто його не друкував, тепер вони каялись на його похороні і розповідали, який він великий поет, розумієте? От. А він, як він казав, що ось ці збірки, які він надрукував, можливо, як він пише, я створив 3 останні нові поетичні книги, котрі вважають, принесуть мені життя після смерті, бо книги не горять.
Запам'ятайте їхні назви, це його слова. Запам'ятайте їхні назви. Криниця сльози, 13-й апостол, світильник. А де вони? Його творчість, як кажуть, розкидана по квартирах, де він жив. Ну, дійсно, Олег Миколаївич знайшов 10 чи скільки віршів, так, в архівах свого батька. От, ми з ним давно говорили про це. В редакціях, яких уже немає, в газетах, яких уже немає. І от мені здається, що наше завдання все-таки зібрати по крупиці все, що ми можемо, і видати книгу його віршів гідну нашого поета, бо він таки його молодець.
Тільки одна гора чорна, тільки одна гора чорна, тільки одна гора чорна, де сіяла бідна вдова.
Я дуже вдячний Валентині Корніївні за те, що вона змогла організувати цю зустріч і могла показати життя Удовиченка Миколи Петровича. Ми жили на одному дворі. Я знайомий, дуже знайомий з Миколою Петровичем. Він дуже хороша людина. Да? І він писав, дуже хорошо писав. І сейчас, особливо на цій зустрічі, я дуже багато узнав про нього. Більше, чим за те життя, скільки ми спілкувалися з ним. Все-таки сейчас я почув його вірші. І він якби має авторитет. Якраз я вдячний за те, що міг бути на цій зустрічі і почути всі ті вірші, які він писав.
Викликає жаль, від застуд смертельних рятувала, в мові глухоті, в мові глухоті, а самій уваги нині мало, никне в забутті.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.